Мер від громади.
Готуючись до цієї зустрічі, я багато разів запитала себе, чому саме я? Я корінна полтавка, я знаю і люблю Полтаву, адже все своє свідоме життя я прожила саме в цьому місті. Тому мені зрозумілі і близькі почуття і прагнення простих полтавчан. Я архітектор, і, мабуть, саме тому я відношусь до міста як до єдиного складного організму, який живе, розвивається, функціонує за певними правилами. На любов і турботу місто завжди відповідає комфортом і безпекою, а байдужість приводить до занепаду. Час диктує нам нові умови життя. Тільки спільними зусиллями ми можемо змінити все на краще. Тільки спільними зусиллями всіх членів громади, небайдужістю, активною позицією ми можемо змінити нашу Полтаву. Насправді, неможливого в цьому житті немає. Будь-які великі, на перший погляд, фантастичні зміни починаються з першого кроку. Чому саме я? Дуже просто. Я готова до змін і мені не байдуже.
Мер від громади. За конкурсом оберемо мера та кандидатів в депутати від громади до виборів. Напишемо меру програму. Підтримуємо на виборах восени.